Про довіру та владу, погляд Макіавеллі. Ти хочеш вірити, що світ справедливий, що люди говорять щиро, що вірність викликає відданість у відповідь. Але якщо ти слухаєш це, значить, з ілюзіями покінчено. Дозволь відкрити тобі те, до чого більшість доходить занадто пізно. Довіра – це не чеснота. Це вразливість, замаскована під мораль. Світ привчає тебе вірити людям, давати аванс надії, протягувати руку, не перерахувавши пальці. І саме тому ти програєш. Довіра – не опора, це приманка. Відчуття безпеки – ось що присипляє перед ударом. Ті, хто проповідує сліпу віру, або наївні дурні, або тонкі маніпулятори. Тому що правда в іншому, довіра – це валюта. І коли ти платиш нею занадто рано, розплачуєшся болем. Озирнись на історію. Імперії руйнувалися не від ударів ворогів, а від зради своїх. Удари в спину завдають не ті, хто гарчить, а ті, хто посміхається. Запитай Цезаря. Запитай будь-кого, хто помер з ножем у спині та іменем зрадника на вустах. Це завжди хтось, кому він довіряв. Влада не вимагає довіри, вона вимагає розрахунку. Сильна людина спостерігає, перевіряє, аналізує, але ніколи не вірить наосліп. Він будує стіни, а не мости. Він точить розум, а не почуття. Коли ти довіряєш легко, ти віддаєш ключі від свого королівства. Ти говориш світові: ось я, використовуй мене. Я не задам питань. І світ скористається, тому що люди діють не з доброти, вони рухомі страхом, вигодою, потребою. Якщо твоя довіра допомагає їм перемагати, вони одягнуть маску вірності до тих пір, поки вона їм вигідна. Як жити без сліпої довіри? Так як же жити не в страху? У ясності. Не будуй замок на довірі, будуй на стратегії. Дивись на вчинки, не на слова.
Розгадуй мотиви, а не лише наміри. Люди розкриваються, якщо за ними спостерігати. У їхніх дрібницях, у помилках, у очах, коли вони думають, що одні. Ось де живе істина, ось де зароджується сила. Годі сподіватися, що люди хороші. Почни бачити, як вони діють. В обмані немає благородства. У надмірній довірі немає доблесті. Це не любов, це лінь. Емоційна лінь. Бажання почуватися в безпеці, не обтяжуючи себе розбором. А маніпулятори живляться цим. Довіра – їхній вхідний квиток. Вони скажуть те, що ти хочеш почути. Вони будуть відображати твої цінності, плакати за сигналом, продавати щирість, ніби це золото. І якщо ти клюнеш, вони вип'ють тебе до дна. Перестань думати, що довіра робить тебе людиною. Твоя справжня людська якість – це розум. Уміння аналізувати, пристосовуватися, сумніватися. А довіра притуплює це. Вона затьмарює розум. Вона робить тебе передбачуваним. А передбачуваність – це смертельно. Коли ти прозорий, тобою легко управляти. Ворог знає, коли вдарити. Союзник знає, коли зрадити. Коханець знає, коли збрехати. Жити в силі, а не в параної. Що ж залишається? Живи без довіри. Не в параної, а в силі. Будь ввічливим, але уважним. Чарівним, але відстороненим. Добрим, але не сліпим. Не довіряй словам, перевіряй характер. Не вір намірам, оцінюй вчинки. Не довіряй любові. Дивись на постійність. Тільки дурень спочатку вірить, а потім задає питання. Мудрий чинить навпаки. Нехай інші називають тебе холодним і цинічним. Хіба не так вівці називають вовка прямо перед тим, як він їх жере? Нехай живуть у своїх ілюзіях. Живи в істині. А істина ось яка: ти нікому не винен свою довіру. Її повинні заслужити знову і знову.
Тебе зраджують не тому, що ти слабкий, а тому, що ти дав шанс. У житті найнебезпечніша річ не ненависть, а удавана відданість. Це тепла усмішка того, кого ти впустив занадто близько. Варто опустити щит, і вони вже приміряють, куди бити. Питання не в якщо, питання в коли. Зрада – наслідок, а не несподіванка. Розумієш, зрада – це не несподіванка, це наслідок. Наслідок того, що ти відкрив доступ, не перевіривши, повірив словам, ігноруючи поведінку. Вдивися уважніше. Ті, хто завдає болю, майже ніколи не сторонні. Це друг, який вимагає занадто багато. Партнер, що грає почуттями крізь поцілунки. Колега, що потискає руку перед тим, як вкрасти твою ідею. Це не виняток. Це результат невірно вкладеної довіри. І ось гірка правда. Люди вивчають тебе. Вони спостерігають, скільки ти терпиш, як швидко прощаєш, а наскільки легко тобі вселити. Вони будують свої схеми терпляче, дочікуючись, коли ти ослабнеш, перестанеш сумніватися, почнеш довіряти. Ось тоді і встромляється ніж. Хочеш бути недосяжним, перестань мислити як жертва. Перестань вірити, що у всіх добрі наміри. У більшості своя гра. Боротьба за виживання, статус, вплив, визнання. І в цій грі твоя довіра – їхній найкоротший шлях до мети. Запам'ятай, чим ширша посмішка, тим більше причин насторожитися. Чим солодше лестощі, тим пильніше потрібно аналізувати. Чим ближча людина, тим міцнішим повинен бути твій зв'язок із реальністю. Не лести собі, не довіряй. Будь напоготові. Довіра як важіль маніпуляції. Довіра – це не любов, це важіль. Коли вони знають, що ти їм віриш, вони керують тобою без тиску, через почуття обов'язку, через провину, через емоції. А ти йдеш за ними, думаючи, що чиниш шляхетно, але насправді ти просто чергова фігура в чужій партії. Тобі кажуть, що довіра – основа стосунків.
Брехня – це байка, щоб ти спав спокійно. Правда в тому, що довіра – не старт, а фініш. Це нагорода, яку отримують після сто перевірок, а не подарунок, який роздають на першому побаченні. Хочеш дізнатися людину? Скажи ні і дивись, що буде. Будь марним і перевір, хто залишиться. Подивись, як він поводиться з іншими, коли ніхто не дивиться. Ти дізнаєшся більше з мовчання, ніж з довгих промов. Ніколи не гадай за намірами, вони невидимі. Дивись на вчинки. Макіавеллі не піднявся, вірячи в красиві слова. Він піднявся, тому що розумів природу людей, егоїзм, страх, жагу влади. Не зло, просто передбачуваність. Ненавидіти їх за це? Ні. Використовуй. Сила не вимагає люті, вона вимагає точності. Тобі не потрібно сперечатися з кожним брехуном. Не витрачай енергію на викриття. Просто перекрий доступ. Замовекани. Піди по-розумному. Нехай говорять із зачиненими дверима. Вони назвуть тебе черствим, холодним, недовірливим, і правильно зроблять. Ти тут не для того, щоб тебе любили. Ти тут, щоб перемагати. Довіра – інструмент. Ти вирішуєш, коли і як його застосовувати. Ніколи не дозволяй, щоб ним користувалися проти тебе. Запитай себе, скільки разів тебе поранили ті, кому ти довіряв. Скільки разів брехня ховалася за усмішками? Скільки ударів прийшло від найближчих? Ти і так знаєш відповідь. Так що цього разу не серцем, а розумом не втручайся в гру, спостерігай за нею, вивчи правила і зіграй краще за всіх. Тому що врешті-решт виживає не той, хто вірить більше, а той, хто помічає ніж, перш ніж він торкнеться шкіри. Припини довіряти, почни правити. Припини довіряти, припини сподіватися, припини бачити вірність там, де є лише зручність. У цьому світі кожен акт сліпої довіри – це відкриті двері для зради. Ти думаєш, що вірність принесе тобі любов? Ні. Вона дасть іншим важелі проти тебе.
Довіра для тих, хто готовий підкорятися. Тебе вчили, що довіра – основа стосунків, що вона народжує мир. Але ось чого тобі не сказали: стосунки, побудовані лише на довірі, найлегше піддаються маніпуляціям. Світ, заснований на довірі, руйнується з першим вибором на чиюсь користь, але не твою. Тому що людина за природою своєю егоїсте. Він завжди обере себе. І як тільки твоя довіра стає передбачуваною, як тільки твоє прощення входить у звичку, як тільки твоє терпіння стає нормою, твоя сила зникає. Ти зробив себе безпечним, а це смерть впливу. Ти думаєш, ти добрий, терплячий, великодушний. Ні. Ти зручний. Ти мішень в очах тих, хто вміє читати. Ти слабкий, замаскований під святого. А святих цей світ не шанує. Він їх закопує. Хочеш знати, як діють розумні? Вони не довіряють, а перевіряють. Не відкриваються, а спостерігають. Не реагують, а прораховують. Довіра – не дар, а зброя. І виживають, правлять, перемагають ті, хто це зрозумів. Контроль – ось єдиний захист у світі, де вірність змінюється швидше, ніж сезони. Запитай себе, скільки разів ти довіряв, і це оберталося брехнею. Скільки таємниць повернулися до тебе, як ніж у спину? Скільки сигналів ти ігнорував, тому що серце заглушило розум? Дурні називають це любов'ю. Майстри називають це помилкою. Хочеш перестати бути слабким – перестань довіряти. Хочеш перестати страждати – перестань залежати. Хочеш бути недоторканним – відмовся від звички, яка руйнувала королів і гнивила імперії. Наївна довіра. Лев не просить шакала бути вірним. Він тримає дистанцію. Полководець не вірить, що ворог не вдарить. Він готується до зради. Довіра – це не мир, це дозвіл. Сила контролю та обережності. Коли ти говориш «я тобі довіряю», ти даєш людині право тебе обманути. Тому не варто.
Ніколи повністю, ніколи без перевірки, ніколи наосліп. У тиші – сила, у приватності – безпека. Чим менше про тебе знають, тим менше важелів в інших. Чим менше ти чекаєш, тим важче зіграти на твоїх очікуваннях. Люди маніпулюють не тому, що вони зло, а тому, що можуть. Ти сам віддав їм ключі, вони просто війшли. Ось сувора реальність: люди віддані рівно до тих пір, поки їм це вигідно. Варто тобі втратити цінність або їм знайти щось краще, і вони забудуть. Не тому, що вони монстри, а тому, що вони люди. А людство рухається не почуттями, а інтересами. Що робити? Спостерігай. Слухай. Не розповідай зайвого. Не поспішай з довірою. Освой мистецтво відкладеної довіри. Нехай доведуть себе не словами, ні сльозами, ні клятвами, а постійною, незаперечною лояльністю з часом. І навіть тоді тримай меч за спиною завжди. Тому що найруйнівніша зрада завжди приходить від того, кому ти довіряв найбільше. Запам'ятай, ти можеш любити, ти можеш дбати, але при цьому зобов'язаний залишатися автономним. Ніколи не довіряй розум іншому. Ніколи не передавай карту до своїх слабкостей. Ніколи не вір, що хтось вищий за зраду, ні кохані, ні друзі, ні навіть сім'я. Тільки ті, хто довіряє занадто сильно, руйнуються занадто глибоко. Світ не твій друг, не твій психолог, не твоя сповідь. Світ – це поле битви, а довіра – це капітуляція на полі бою. Тож бережи свої таємниці, бережи своє мовчання, охороняй свою силу, тому що поки ніхто не може тебе прочитати, ніхто не може тобою керувати. Досить довіряти, почни правити. Будь як тінь, видима, але незбагненна. Будь як буря, мовчазна до удару. І коли світ спробує вгадати твій наступний крок, посміхнись. Вони ніколи не дізнаються.
Ілюзія контролю через довіру. Тебе змушують довіряти не тому, що заслужили, а тому, що це робить тебе зручним. Це не підозра, це стратегія. Ті, хто керує суспільством, бізнесом, державами, давно зрозуміли одну просту істину. Найпростіше підкорити людину, проникнувши в її розум. А довіра – це код доступу. Вони отримують твою довіру, і вже не потрібно ламати тебе. Ти підкоришся сам. Ти сам розкриєш свої слабкості. Ти почнеш сумніватися в собі. Ось у чому їхня майстерність. Їм не потрібні ланцюги. Вони зав'язують тебе твоєю ж вірністю. Ти довіряєш начальнику і терпиш приниження. Довіряєш партнеру і ігноруєш тривожні сигнали. Довіряєш другу і розповідаєш те, що пізніше стане зброєю проти тебе. Поки ти спиш, вони вивчають. Поки ти відпочиваєш, вони планують. Поки ти довіряєш, вони будують свою силу на твоїх слабкостях. І коли приходить момент, вони не нападають, а смикають за ниточки, які ти сам їм віддав. Це не параноя, це захист. Тому що ті, хто піднімається нагору, не носять усмішку чесності. Вони надягають маску надійності. Вони знають, як тільки ти дав їм довіру, ти опустив щит. Ти став уразливим. І ось тоді вони завдають удару. Розум – твій головний захист. Хочеш перемогти в цьому світі? Тоді перестань довіряти через симпатію. Судити потрібно не за обіцянками, а за тим, що людина охороняє. Не за словами при світлі дня, а за вчинками в тіні. Не за тим, як він ставиться до тебе, а до тих, хто йому не потрібен. І найголовніше, ніколи не довіряй нікому більше, ніж собі. Сумнів – це не слабкість, це обладунок. Воно змушує спостерігати, прораховувати, аналізувати. У світі обману сумніви – це виживання. Лев не довіряє саванні, він рухається з обережністю.
Правитель не довіряє натовпу, він контролює її голод. Завойовник не вірить у мир, він готується до зради. Тому що в той мить, коли ти припускаєш найкращі наміри, ти перестаєш готуватися до найгіршого результату. Нехай інші називають це цинізмом. Нехай насміхаються над твоєю підозрілістю. Але запам'ятай, могутні рідко бувають наївними. Вони посміхаються, поки плетуть інтриги, лестять, поки планують. І як тільки розуміють, що ти роззброєний довірою, вони наступають. Ось як працює маніпуляція. Тебе змушують почуватися особливим, відображають твої цінності, повторюють твої переконання, підтримують твої мрії. Все здається щирим, але це спектакль. Вони не довіряють тобі. Вони вибрали тебе. Вони вивчають твої страхи, бажання, слабкі місця. І коли збирають достатньо інформації, вони не зникають. Вони затягують петлю. Вони пропонують допомогу, пораду, підтримку, але завжди з платою. Ти починаєш сумніватися в собі і залежати від них. Так скидаються королі, не через війни, а через довіру не тим людям. Запам'ятай, довіра не за замовчуванням. Підозрілість не ненависть, це самозбереження. Довіряй після перевірки, з застереженнями, з планом відступу. Зберігай козирі в рукаві. Зберігай мовчання. Воно дає тобі перевагу. Тому що якщо ти віддаси все людині лише тому, що відчуваєш зв'язок, ти не люблячий, ти дурний. Навіть найближчих союзників потрібно перевіряти. Навіть найвідданіших друзів випробовувати, навіть рідних спостерігати, тому що зрада завжди носить знайоме обличчя. Навчись любити з відкритими очима, керувати з обережністю, говорити стримано. Довірся своїм інстинктам більше, ніж чужим словам. Нехай розум перебиває серце. Нехай розум приймає рішення. Тому що кожна імперія, яка пала, кожен лідер, якому встромили ніж у спину, кожна легенда, яка була зруйнована, всі вони мали одну спільну рису.
Вони довіряли тому, хто посміхався, тримаючи ніж за спиною. Не будь наступним. Ти не бездушний, якщо сумніваєшся в людях. Ти розумний, тому що, врешті-решт, короля вбиває не меч, а рука, якій він довіряв.